Всім здравствуйте! Сьогодні вам показую трьохкімнатну квартиру на Поділлі. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор у місті Вінниця. Квартира велика, більше ніж сто квадратних метрів. Ми зайшли ось двері, шафа при вході. Так справа наліво перша кімната, перша спальня. У нас тут шафа стоїть, двоспальне ліжко, комод, кондиціонер, вид з вікон. Далі ми йдемо на кухню. Стіл, мікрохвильова, телевізор, газова плита, холодильник, балкон перший, їх всього три. Вид з вікон на Ющенка, зупинка. Далі йдемо так і вже по правій стороні. У нас санвузол окремий, ванна кімната, тут пральна машина. Ванна, санвузол. Витяжка працює, як ви чуєте. Далі друга кімната, залишається ще третя велика сама там зала. Тут як дитяча зроблена, з ліжком таким полуторним. Е, забув, як вона. Коротше, спорт, для спорту все. Так, другий балкон. Як ці сходинки. Ви мені в коментарях нагадаєте. І третя велика сама кімната, це зал, тут крісло і диван, який розкладається. Ось сюди він виїжджає, тобто прямо на троє людей може бути. А сидить телевізор, кондиціонер, як ви бачите, в кожній кімнаті. У нас тут ламінат на підлозі. Автономний газовий котел, це ми вже на третьому балконі. Вона велика, тому вона двостороння, це туди вже на Поділля йде. Контролюєте все самі, водопостачання. По іншим питанням можете дзвонити або писати Viber, покажемо зручний для вас час.